Але й для Росії є наслідки їхньої агресії. Там було доволі неспокійно попередньої доби. Ми трошечки розшифруємо, про які саме райони та об'єкти йдеться. Зокрема, у Курській, Білгородській та Брянській областях лунали вибухи і працювала протиповітряна оборона через нібито атаку безпілотниками. Про таке повідомляли губернатори областей Російської Федерації, зокрема у Брянській над Трубчевським районом російська П П О нібито як збила чотири безпілотники літакового типу. Генератор Богомазов, як завжди, закидував вину Україні у нальоті безпілотних літальних апаратів та заявив, що постраждалих та руйнувань немає. На Білгородщині фіксувалася також атака двох безпілотників у місті Грайворон, і внаслідок чого був пошкоджений будинок та автомобіль. Очільник області Гладков додав, що інформація ще уточнюється. І також у Курській області місцеві жителі теж, теж чули безпілотники та нібито їхнє збиття російськими П П О. Через це у деяких районах навіть зникло світло. Дуже співчуваю. Своєю чергою Міноборони Росії заявляє про нібито збиття тридцяти шести українських дронів у шести регіонах. Тобто безпілотники збивали ще також і над Липецькою, Воронезькою, Брянською та Орловською областями.
Он летит.